План перемоги презентував Верховній Раді президент України Володимир Зеленський. Про це ми розказували вчора. Він, власне, складається з п'яти пунктів. Це, в першу чергу, запрошення до НАТО вже зараз, оборона, нарощування власного виробництва та збільшення допомоги партнерів, комплексний неядерний пакет стримування на території України, щоб протидіяти будь-яким загрозам із боку Російської Федерації і, звичайно ж, економічний тиск на країну-агресорку. Йдеться і про використання досвіду українських військових і гарантування безпеки в Європі. Є у цьому плані перемоги і три таємні додатки.
Якщо цей документ підтримують партнери, то війну ми можемо завершити не пізніше наступного року. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Ну і детальніше про план перемоги говоримо далі з радником керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. З нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ну що ж, план перемоги напередодні оприлюднив президент у парламенті. А, п'ять пунктів, три таємних додатки. Які найважливіші пункти, чи можна визначити найважливіші і головне, скільки часу потрібно на реалізацію?
Найважливіший пункт – це усвідомлення. От ви тільки що дали непоганий репортаж про Північну Корею. Найголовніший пункт, і в плані перемоги про це якраз йдеться, що воюють сьогодні не окремі країни, а альянси. Є альянс, який побудувала Російська Федерація, там є стратегічне партнерство і, безумовно, безпосередньо у війні приймає участь не тільки вже Росія, а й Північна Корея. І знову ж таки, це не тільки ракети чи снаряди. І ресурсна обмеженість Росії очевидна, і вона компенсується якраз таки за, за рахунок допомоги Північної Кореї чи Ірану. І так само Україна говорить про те, що, дивіться, є ті е, частини роботи, яку виконує сама Україна, в тому числі щодо В П К, але є альянс, в який входять наші партнери, і було б бажано, щоб ці партнери також усвідомили ціну війни, ціну війни для Росії і для альянсу, демократичного альянсу, до якого е, входить і Україна, і, відповідно, ресурсну спроможність України було підвищено для конкретного етапу війни. Конкретний етап війни що означає? На сьогоднішній день є фактичне розуміння, що якщо війну переносити на територію Росії, а це можливо зробити скоріше не за рахунок сухопутних, тільки сухопутних операцій, яку ми бачимо в Курській області, а за рахунок масштабування ударів в глибину Російської Федерації відповідною зброєю, тоді в самій Росії будуть змінюватись настрої, соціальні настрої, і тоді це буде суттєво впливати на подальше сприйняття війни у Російській Федерації. Ну, тобто Росії треба примушувати, по-перше, знижувати можливість її отримувати з глобального ринку кошти, за рахунок яких фінансувати війну. По-друге, максимально знищувати всю військову інфраструктуру і логістику, щоб уповільнити постачання додаткового ресурсу на поле бою. Ну і третя складова – це, безумовно, зміна соціальних настроїв. От в цьому є логіка плану перемоги. І, безумовно, кожен пункт, він відповідає на конкретні і базований на конкретних фактах, і відповідає на конкретні потреби України. Тобто інвестиції, якщо ми говоримо про, наприклад, другий пункт в цілому, я зараз перейду до першого, але почнемо з другого.
Інвестиції у військове виробництво обов'язкові. Чому? Тому що, знову ж таки, кількість зброї, яку сьогодні Росія отримує від країн-партнерів, одна. Кількість зброї, яку виготовляє Україна і використовує для ударів в глибину Росії, інша. Треба все це паритетизувати. Ну, тобто робити так, щоб ми могли набагато більше руйнувати інфраструктуру на території Російської Федерації. От все все є якраз таки в додатках, математичні формули. Ну, безумовно, вони не для широкого загалу, але це все достатньо чітко прописано, обраховано з урахуванням не просто якоїсь там теорії, а досвіду.
Угу.
Щодо, наприклад, пункту номер один, запрошення до НАТО. Це не само по собі таке, знаєте, запрошення до НАТО заради запрошення до НАТО. Ні, це фіксація політичного нового статусу. Ну, тобто є суб'єктність будь-якої країни, в даному випадку ми говоримо про Україну. Будь ласка, давайте політичні сигнали, що ця суб'єктність може бути реалізована, що ніхто не може сказати, заборонити щось зробити іншій країні і так далі. Тому що Росія завжди в рамках пропаганди для тиску на західні, перш за все, країни, для тиску на той же Альянс використовувала якраз таку цю концепцію. Давайте ми не дозволимо Україні реалізувати суб'єктність.
Угу.
Це все треба закінчувати, і президент чітко говорить, є робота, ще раз, яку Україна виконує, і є потреба, що все ж таки Альянс, ну, Альянс мається на увазі Союз, ну, умовно, клуб «Рамштайн» працювали більш ефективніше. Чому? Тому що Росію не можна попросити, знаєте, так як дехто говорить, а давайте там переговори, попросимо Росію сісти за стіл переговорів, ми тут зразу про мир домовимося. Ні, так не буде працювати ця концепція, треба від цих ілюзій позбутись. Росію можна тільки примусити, суттєво піднявши для неї соціальну ціну війни, фінансову ціну, ну, фінансову, зрозуміло, ціну війни і ресурсну ціну війни. Крім того, втягнувши Росію в дуже-дуже високу оплату того, що вона робить.
До речі, з приводу ще одного пакету, от президент України заявив про бажання розмістити на території нашої держави комплексний неядерний пакет стримування. Що це означає?
Я думаю, що президент, по-перше, дасть ще більші, глибші пояснення до кожного пункту окремо, але якщо коротко, це ті, ті види зброї, які можуть нести максимальне ураження для тих чи інших спроможностей Російської Федерації. От все, що ми сьогодні обговорюємо з вами, ну, мається на увазі, наприклад, дальнобійності України, тобто дальнобійні спроможності України, це і є неядерний пакет стримування. Їх має бути настільки багато, що будь-які спроби Росії, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра кудись там просунутись, мали, ну, просто вражаючий ефект знищення.
Угу.
І, безумовно, це відповідна кількість зброї, відповідні види зброї з урахуванням того, що ця зброя є на озброєнні країн НАТО, перш за все.
Угу. Пане Михайло, от, власне, там на перше питання ще е, хотілося б від вас почути відповідь щодо термінів реалізації цих е, пунктів. Ну і пункт останній, який післявоєнний, пропозиція Володимира Зеленського замінити після війни американський контингент в рамках НАТО в Європі на український. А чи вистачить у нас для цього військових?
А, Давайте, ну все ж таки це після війни буде, але дивіться, тут є декілька важливих компонентів. Почнемо з останнього, а потім перейдемо до термінів.
Угу.
А тут є декілька важливих компонентів. Ну, по-перше, досвіду величезної війни, розуміння, що таке війна, окрім України, ні в кого не буде.
Угу.
Ну і це, відповідно, професійність чи функціональність контингентів як таких. Тобто ці контингенти можуть бути заточені на вирішення глобальних, там, скажімо, безпекових питань, а не якихось локальних спецназівських питань. Це дуже важливо.
Угу.
І тут ще питання економіки, чи вигідно, наприклад, тримати контингент, ну, самим Сполученим Штатам, чи вигідно тримати свої контингенти скрізь у Європі, чи е, їм було бажано б замістити ці контингенти якимись там е, можливостями європейськими, в даному випадку українськими, з урахуванням, знову ж таки, функціональності, компетенції, досвіду і так далі, і тому подібне. Тому це питання дискусій, питання переговорних позицій після війни як такої. І ще раз, в нас вистачить, в нас достатньо буде велика кількість людей, які захочуть залишитись на контрактах в армії, безумовно, в Збройних силах України, тим більше, що буде можливість працювати в, в рамках контингенту, знову ж таки, з відповідним там фінансуванням, з відповідними соціальними пакетами, з відповідними можливостями працювати не тільки на території України. Тому мені здається, що це абсолютно нормальна компетенція, яку Україна може продавати, вибачте, я так буду говорити, вже після війни з точки зору користі для а, загального безпекового, безпекової архітектури у Європі чи в Євроатлантиці в цілому.
Угу. Угу.
Угу.
І це, на мій погляд, достатньо перспективно виглядає, ще раз, з урахуванням а, а, компетенції України. Тепер щодо термінів, ну ми з вами розуміємо, що нам потрібно ще все було вчора. Ну я тут навіть не готовий казати про те, що треба там ще думати тиждень, місяць, півроку і так далі.
Угу.
Вчора. От все, що сьогодні обговорюється, ви знаєте, для мене дивний парадокс в тому, що ми маємо з нашими партнерами обговорювати можливість вести війну в рамках міжнародного права, де чітко прописані правила ведення контрвійни, оборонної війни. Ну, тобто ми сьогодні говоримо, дивіться, коли ми говоримо, давайте масштабуємо удари по території Росії, тому що це правильно, і це стратегічно і тактично вірно, тому що це мало того, що вирішує воєнні питання, да, ну, знищення інфраструктури, в тому числі логістики, підвезення ресурсу на лінію фронту, так це ще й має політичне значення, тобто змінюються настрої в Росії, зовсім інші соціальне сприйняття війни, тиск на політичні вертикалі і так далі. Більше того, це все гарантується міжнародним правом. Але ми маємо говорити, дивіться, дайте нам можливість працювати в рамках юридичної складової. Не те, що треба прийняти якісь там дивні рішення, змінити юридичну конструкцію глобально. Ні, навпаки, Україна говорить, так давайте ж, ми ж прописали це все, давайте в рамках цього працювати, абсолютно законно це робити. А партнери говорять, ну це ж, знаєте, це може бути про ескалацію, тому давайте дочекаємось, поки Росія ще додасть геноцидної ескалації, ще більше повбиває, вибачте, цивільного населення, а після того будемо думати. Ну ви розумієте, що це все про вчора. Всі ці рішення, про які президент сьогодні говорить відповідно до мати-, до математичного калькування, вони всі були потрібні ще вчора.
Пане Михайле, кілька пунктів плану перемоги містять і таємні додатки, з якими вже ознайомили деяких лідерів держав-партнерів України. Про це зазначив, власне, сам президент Володимир Зеленський. Скільки цих пунктів і чи була вже якась реакція від наших союзників? Що ви можете сказати?
Є три додатки, безумовно, до другого, третього і п'ятого пунктів, як вони мають бути реалізовані. Тобто там якраз таки обраховано. Дивіться, це ж не про якісь там фантазії, про якісь теоретичні викладки. Ні, Україна має вже конкретику, ну тобто розуміння, як впливає той чи інший вид зброї в такій-то кількості, якщо він буде реалізований на території Росії.
Угу.
І оце в додатках чітко прописано. Тобто логіка цього також зрозуміла. І знову ж таки, партнери сьогодні, ну, між собою вирішують не питання кількісні, да? Ну, тобто, дивіться, на складах це все є. Це не якась там особлива зброя, яку треба виготовити, виготовити і так далі. Вона є на складах. І вона достатньо, ну, в тій кількості, в якій нам потрібна, вона абсолютно точно може бути передана Україні. Тут питання ж в іншому, питання у внутрішніх дискусіях і в тому, що нашим партнерам треба все ж таки десь знайти не трошки маленькі шматочки волі, політичної волі для того, щоб прийняти відповідні рішення. Дивіться, рішення має звучати наступним чином. З Російською Федерацією не можна домовитись на компромісних умовах ні про що. Чому? Тому що це буде означати, що Російська Федерація не програла війну і, і таким чином вона не відповідає за злочин, ключові злочини агресії, ключовий злочин, злочин зламу міжнародного права як такого. Я вже не кажу там про військові злочини, про там геноцидного типу, проти цивільного населення злочини, злочини і так далі, і тому подібне. Друга складова – Росію можна тільки примусити до чогось. І третя складова – примусити можна, відповідно, виключно тільки на полі бою. Ну, тобто, не безпосередньо по лінії фронту, а в тому числі переносячи війну на територію Російської Федерації. Ми це з вами розуміємо. І далі, от до цього всього чіткі, конкретні, таких-то ракет має бути стільки-то, такі-то цілі мають бути уражені і так далі. Ну і це все прописано, і президент, безумовно, партнерам це все презентував набагато глибше. Ну, тому що це, це все ж таки е, секретні е, речі, я не думаю, що це в публічному просторі можна обговорювати.
Угу.
І сьогодні партнери мають для себе вирішити, в якому світі, я, вибачте за це, що так буду трошки пафосно казати, але партнери мають вирішити, чи вони розуміють, що таке інвестиції в свою безпеку через Україну, чи вони думають, що якщо ми простимулюємо агресора, не надавши все необхідне Україні для того, щоб цей агресор програв, то цей агресор потім відмовиться від самого факту агресії, тому що це єдиний спосіб його існування.
Угу. Пане Михайле, ну от ви, власне, згадали про компроміс з Росією, і все частіше відповідні матеріали з'являються у західній пресі, і, власне, згадали про західних партнерів. Сьогодні Зеленський презентує цей документ на Єврораді. А давайте так, які, як в, в Офісі президента оцінюють шанси, що західні партнери нас почують, і з які, на які країни особлива увага? Скажімо так, до кого буде достукатися найважче?
Партнери почують, це однозначно, і вони нас чують з вами вже практично три роки. Тобто, все ж таки, давайте, Альянс працює, підтримка України є, ми отримаємо зброю не так швидко, не в тій кількості, але все ж таки отримаємо.
Угу.
Партнери змінюють і політичну риторику, і все, що стосується Російської Федерації, і відмежовуються від Росу-, від Росії в повному обсязі і так далі. Треба працювати, треба наполегливо, послідовно, що й робить, до речі, президент України, дотискати на тих напрямках, які нам потрібні. На які країни треба тиснути, ви прекрасно розумієте, є ключові партнери, базові партнери, від рішення яких залежить, як буде себе поводити коаліція. Це і Німеччина, і Італія, і Франція, безумовно, Великобританія, і Сполучені Штати. Саме з цими партнерами президент, по-перше, вже в двосторонніх зустрічах провів роботу. І, безумовно, для Ради, для того, тому що є країни, наприклад, Північна Європа, країни Балтії, країни Східної Європи, які такими собі є лобістами, достатньо потужними лобістами, колективними лобістами українських інтересів. І, безумовно, ці країни будуть дотискати разом з нами інших, більш глобальних партнерів, ну, мається на увазі з кількісної точки зору, з точки зору тої кількості зброї, яку нам передають, для того, щоб
Угу.
Угу.
пояснити ці засадничі речі, про які ми трошки вище говорили.
Угу.
З Російською Федерацією не можна ні про що домовитися, її можна примусити, і вона обов'язково має відповідати за сам факт злочину, який ми з вами розуміємо як злочин агресії і злочин зламу міжнародного права. Якщо цього не відбудеться, то, безумовно, дивіться, тут дуже коротко, я просто завжди, коли ви говорите там десь в публікації, давайте сідати за стіл переговорів, давайте щось віддамо Росії, таким чином отримаємо мир, для мене завжди питання виникає, а яка логіка в цьому?
Угу.
Ну, тобто, дивіться, агресор почав велику агресію, обнулив собі репутацію за рахунок того, що він знищив, по, по суті, міжнародне право.
Угу.
Після цього ви говорите, ну, давайте, ви не будете відповідати за факт агресії, ви не будете відповідати за злам міжнародного права, ви не будете відповідати за масові вбивства, гвалтування, там, ну, і знищення цивільної інфраструктури і так далі.
Жахи. Угу.
Ви за все це не будете відповідати, і ви ще й не вирішили ключове завдання знищення іншої держави в цілому. І тому ми вам щось віддамо, і це має вас заспокоїти. Ну, ви розумієте нонсенс цього?
Ну, да, да.
Така інфантільна логіка.
Так.
Так, абсолютно. Пане Михайле, дякуємо вам.
Сподіваємось, достукаємося.
Ми будемо стежити за тим, що відбувається в Європі.
Дякую.
Ну і, в принципі, як відреагували партнери, будемо детальніше про це говорити вже завтра. Дякуємо. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк був з нами на зв'язку.
Дякую.